Сьогодні збирав останній врожай цього року і вирішив відсвяткувати, зробивши собі намазки для ось таких чудових нагетсів. Намазки я робив з основою манго. Це свіже манго, і у свіжого манго такий дещо ніжний смак. Тому я хотів зробити саме свіжий манго і спробувати його в соусах. І для цих чотирьох соусів, тобто одне манго, чотири різні варіації, я використав сушений каролінський жнець. Також тут є ферментоване пюре. В цій намазці каролінський жнець, але він попередньо був заморожений і потім розморожений. І наостанок це от сьогоднішній збір, каролінський жнець, найсвіжіші, найспекотніші, напевно. А зараз буду пробувати і хочу подивитися, яка є різниця між чотирма різними методами обробки перців. Перець той самий, кущ той самий. Основа манго плюс трішечки обсмаженого лука з морквою, перемелене, тобто основа однакова, також трошечки солі додав. Що ж, подивимось, що з сушеним меленим. Перець пече. Відчувається от сушений перець, він добре тут відчувається. Це як приправа, якої багато. І, можливо, якщо він настоїться, або перед цим перець регідрувати, тобто залити трішечки його кипченою водою, щоб він набрав знову вологи, може зникне оцей присмак. Присмак сушеного перцю. Він тут є. Пече добре. Пече добре. Поки що не буду запивати, але пече добре. Відчувається. Манго <laughs> погано відчувається.
Так, наступним спробую заморожений і розморожений. Коли я його перебивав в блендері, то він, коли розморозився, він в блендері був такий трішки склизький, вологий. І коли я спробував, він був сам по собі, мені здалось, більш гіркий, ніж коли він свіжий або сушений, або в пюре. Концентрація менша відчувається перцю. І рівень опіку теж менший, ніж у сушеного. Тут я відчуваю вже цей присмак легкий, тендітний манго. І каролінського жнеця теж відчувається. Чую моркву, чую обсмажену цибулю. Смаки поки що відчуваються більш роздільно, тому що соус не був перебитий разом, це основа, і вона потім замішана з перцем. Але це легше їсти, відчувається, що трішечки менше опіку. Так, перейдемо до свіжого. Зараз я <clears throat> вип'ю дещо. Перейдемо до свіжого. Коли свіжий я перебивав в блендері, то зняв кришку і почали чхати всі, хто був в кімнаті. Я також. Масла в свіжому перці. Вони в такому більш, я б сказав, легкому стані. Тобто якісь дії з цим перцем, і вони одразу розносяться по всій кімнаті. Витяжка дуже, дуже потрібна, коли працюєш з такими надгострими перцями. Тут одразу відчувається свіжість перцю, відчуваються всі ті Цитрусово-фруктові нотки, які є у свіжого перця, вони забивають той тендітний смак манго. Більше відчувається перець, але додається ота солодость від манго, від моркви. Цікавий варіант, коли хочеться свіжого перця, але не просто погризти його, а розмішати трішечки з чимось, зменшити рівень навантаження на слизову рта. Так, і наостанок я пробую з ферментованим пюре. Я коли вже робив <clears throat> довготривалу ферментацію з манго, там манго було присутнє в самої ферментації, тому загалом смак був більш такий кислий, квашений, але з ароматом манго. Зараз хочеться спробувати, чи буде солодкість манго залишатись, якщо змішати свіже манго і ферментоване пюре. Зараз поєднання смаку цього квашеного, зброділого перцю, як у ферментованого пюре, воно є. Але також відчувається повноцінний аромат манго. Він не настільки інтенсивний, як, наприклад, ось з перцем мороженим, розмороженим, але все одно більш збалансований, мені здається. Є можливість посмакувати солодкість і манго, і цієї основи з цибулі, моркви. Легше переноситься перець. Так, це непоганий варіант. Непоганий. Манго тут більше відчувається. Тому по опіку я би сказав, що більше пече <clears throat> сушений перець з манго. Манго майже не відчувається, сушений присмак перцю, він інтенсивний і добре пече. Також він сильний в свіжому перці.
Потім десь це ферментоване пюре і наостанок заморожене розморожене. Хоча тут, можливо, перець був трішечки недозрілий, це на те ж теж треба зробити невеличку скидку. От. За смаком, якщо говорити, то манго більше відчувається саме в цьому варіанті. Потім тут і ось тут. Що цікаво, що сушений перець, він майже взагалі перебиває все. А це аромат спеції, саме сушеної спеції, гостроти. Тут для манго не залишається взагалі простору. В свіжому перці, каролінському жнеці, він хоча й віддає багато себе, там є багато аромату, він навіть такий трішки парфумований присмак і аромат. Але все ж таки манго трішечки залишається місце для манго. З ферментованим пюре. Якщо до вподоби оцей квашений такий присмак, як квашеної капусти, або кімчі, або що щось, а тут манго пробивається, і оцей квашений ферментований присмак, він поєднується. Легше поєднується, ніж ось у цьому розмороженому після заморозки перцю. Все, дякую, смачного, експериментуйте. На все добре.